Вітаємо з випуском новин від дев'ятнадцятого травня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Керуючись в своїй повсякденній роботі принципом збереження безпеки та дотримання правопорядку, інспектори муніципальної варти здійснюють патрулювання містом цілодобово. Вдень найбільше значення надається громадським місцям, паркам та скверам, де часто збираються громадяни в стані алкогольного сп'яніння і, як завжди, знайомі нам обличчя.
Будут опять фотографировать вас, а вы лежите на лавочках вообще в непристойном состоянии. Давайте лучше сразу решим этот вопрос.
Бачачи таких осіб на лавках скверу, небайдужі перехожі повідомляють патрульних муніципальної варти. І тут без першої невідкладної допомоги не обійтися. Ось так серед білого дня вздовж проїжджої частини прогулюються, ледь тримаючись на ногах двоє, не цінуючи власну безпеку, не розуміючи, що можуть стати причиною Д Т П.
Уходите с дороги, идите по тротуару и в таком нетрезвом состоянии не ходите в городе.
Нагадуємо, що і розпивання алкогольних напоїв, власно як перебування в громадських місцях в такому стані, карається законом. Більш того, ви стаєте загрозою самому собі. Збите обличчя, руки, ноги.
Стоишь нормально?
Да нормально.
На допомогу приходять муніципали.
Сопровождает домой человека. Нога болит.
Серед облюбованих місць осіб в хмільному стані – зупинки громадського транспорту. І тут на манежі одні й ті ж легендарні особистості.
Шановний пардон, я уже это место, это мое цікаве место, место Акерман.
Тротуар біля кафе також не місце відпочинку.
Встаем, встаем.
І знову ведемо додому, аби дорогою не сталося біди. Охорона правопорядку серед переліку завдань комунальної установи «Муніципальна варта». Ваші повідомлення не залишаються поза увагою, адже дрібне хуліганство підлітків може вилитися і в протиправні дії.
А что ж вы бегаете по домам, стучите по, по дверям, по окнам? Если это вы, чтобы это было первый и последний раз.
Виїжджаючи на виклики громадян, що в дворі будинку галас та пияцтво, муніципалам часто доводиться стикатися з непорозумінням порушників.
Уже.
Давайте убирайте уже.
Уберем, да.
Уже убирайте.
Ну, уберем, хорошо. При вас убрать?
Ну, ну да.
Ну да, конечно. Мы же приехали на вызов.
В общественном месте нельзя пить.
Пить можно?
Хорошо, смотри.
Собрали бутылочки свои и ушли отсюда.
Хорошо.
І в цій компанії і жінки, і діти. Так бути не повинно. Бачите правопорушення або правопорушення вчиняється поруч з вами, вашим житлом, наберіть телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або повідомте іншим зручним для вас способом.
Вечірній час та час комендантської години з нуль години до п'ятої години ранку муніципали стоять на варті безпеки. Диво дивне, охороняємі об'єкти чомусь в час дії комендантської години з відчиненими дверима та гучною музикою. Охорона, будьте насторожі!
Вы даже не видели, как мы подъехали. Я не... У меня вон эти Но музыку убрать, потому что уже комендантский час.
Перевірка документів осіб, що рухаються з порушенням комендантської години, є обов'язковою. Спільно з поліцією ведуться рейди по охороні правопорядку біля стратегічних об'єктів, аби не допустити Д Р Г на території міста.
Сейчас работник милиции проверит О! вас и отпустит, если все в порядке.
Розраховуйте час, дивіться на годинник.
Ну, на, на часах уже час ноль пять.
Задержался, извините, пожалуйста.
Проверим вас и примем решение.
Навіть якщо ви знаходитесь у дворі власного будинку, це не дозволяє вам порушувати.
Поступило сообщение о том, что мужчина, находясь в машине, слушает громко музыку. Приехали на вызове, мужчина находится в машине в нетрезвом виде.
Моніторинг місць стихійної торгівлі ведеться щоденно. Здійснювати продаж продукції тваринництва заборонено. Безпека та комфортне пересування вулицями міста усіх учасників дорожнього руху важливі, тому тут завжди на варті муніципали, які попереджають про дорожні роботи, аби не створювалося заторів. Нахабному паркуванню автівок, що заважають пішоходам, не бути в нашому місті.
Приходится выходить на дорогу.
Сейчас все решим. Прибираємо, прибираємо.
Аби припинити таке нахабство, були прийняті відповідні заходи.
По проханню мешканців, наших пішоходів, муніципальна варта встановила тимчасово отакі маленькі грибочки.
Порушникам правил паркування виписується попередження.
Выписываем предупреждение.
Паркування без дотримання дистанції від пішохідного переходу – попередження на лобове скло. А паркування під знаками – то чи незнання їх, чи відверта байдужість, бо мені так зручно.
Под знаком.
Знаете, что неправильно стоите, да?
Давайте, давайте.
Уезжаете? Хорошего дня вам.
Не шукайте зручностей там, де є перепони для інших. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.